І так, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Коротше, починаю тиждень я зі сервісу. Приїхав на Mercedes сервіс, бо машина не має тяги. Зараз я в очікуванні, кімната на очікування. Дали один жетончик на каву. Кава з млеком. Взяв кави. Коротше, позвонив сьогодні зранку до верстату і сказав, що нема тяги. Не тягне і капець. Коротше, головний механік каже, чекайте, чекайте, чекайте. Подушечку собі піднімлю. Головний механік каже, їдь на сервіс, як зробиш роботу, у нас там каже Мойсюк, сервіс Мерседесу до Щеця. Коротше, не знаю. Є два варіанти. Або фільтр повітряний, або турбіна пішла спати. Там вже турбіна на тих Мерседесах замудрена, тих новіших, то подивлюся, не знаю. Вже би мав би відпочивати, бо так сьогодні, скажу чесно, трошки запердалював, щоб встигнути до 14 вигрузитися. І щоб вигрузитися до 14, щоб вони щось там зробили з цією машиною. Не знаю, зараз маю такі журнальчики, кава. Добре, що телефон заряджений, можна сидіти, відпочивати. Якщо що, з цього автомата кава гумно. Якась балюра, не кава. Коротше, наших білих мерседесів валом є. Один мерс. Моя прицепа стоїть. Коротше, йду в жабку якусь бутера захавати, бо яка там 5:30, а я ще як їв 12. Я думав, то буде все швидко, а тут нафіг. Це така попа. І що? Я вже на паркінгу.
Закінчив цей місяць. А третю машину перепаркувати, бо там мій сусід приїхав. Розкажу вам так, поки маю 10 хвилин, розкажу вам по поводу тематики машини. Получив я машину, не було в нього тяги, були погані колеса, розбитий дишель і ще що, колеса, і тягнуло руля вправо. Щоб перестало тягнути руля вправо, поміняли колеса справа наліво, передні, праве направо, справа наліво, зліва направо. І все, проблема пропала, руль підкоректували, коротше, все добре. Це одне. Друге, поміняли на ведучі колеса. Скажу вам так, колесами то є мішеліни, але наварки. Якісь там мутять, що їх, типу, вони класні, але насправді то гімно рідкісне. Я вже їжджу 2 тижні, кидає страшно. І, ну, я не задоволений тими колесами. Скажу вам так. Тепер третє. Дишель. Поставили мені дишель. Ви зараз бачите цю втулку. Поставили одну втулку, вона мені вилізла, я мав проблеми, розбирав фаркопа, то все. Коротше, геморою капець було. Щоб фаркопа розібрати, тут ви бачите зараз 4 болтики. І догори піднімаєте. Головне, щоб він був піднятий і не рухати ручку, щоб не вискочив, не розлетівся ця вся середина, як відкручуєте. Так можна відчепити прицепа, якщо вам втулка вилізла в дишлеве. Потім поїхав, а втулки є з одною полоскою. Зараз поставлю фоточки. Є з двома полосками, є з трьома, є з чотирма. Поставили мені з двома, з двома вилізло. Наступний раз поставили з чотирма, але вже так молотом завалили намертво, то зараз тримає. Якщо нічого не допоможе, тоді заміна дишля. Ну, замінять дишель і все. Тобто нема з тим, що париться. То є два. І третє по тязі. Тяга пропадала на сервісі в нас на базі. Нічого комп'ютер не показував. Поїхав на Mercedes сервіс. Коли поїхав вівторок, туди-сюди. Коротше, якийсь там датчик біля турбіни, який визначає температуру повітря, він неправильно показував. І через те, що неправильно показував, машина не мала тяги і не включала практично турбіни. Вот. Замінили це все, і після цього машина почала чітко їхати. Ну, реально, звір стала. Нема що жалітися, нема що нарікати. Так що й таке то. <clears throat> Ще поставив фари. Фари взаді попереставляв, подоставляв. Зараз вам це все покажу. І Я задоволений. Тепер мені достатньо світла, так як має бути. І коли переставляв фари, зразу доставляв, зразу ще поставив двоматік. Бо є одинарні груші, а я поставив подвійний, щоб бо ті з грушами, так, ну, з грушами невдобно. Вони там цілий час резинки закусуються, цілий час шипіти, а той поставив і забув. Відключив два і все, і, ну, їздиш з задоволенням. Я довольний, наприклад. Скажу вам чесно, тим двоматиком. Я з ним від'їздив на тамтому прицепі 1,5 року. І до цього мав, ну, скільки їжджу на ДХЛ, завжди мав такий двоматик, а не одинарні груші. Тобто я задоволений. І відразу пересунув дозаду ще ті бляхи, що якби де сильно закрутив дишель, ну, то провтикав, самі розумієте. Нічна їзда, втомлений, ну, як би собі не був, але все рівно провтики є. Впевнений в їзді, але провтики є. Тому попересував все десь на 5 см, все підсунулося, запас є тепер довольний. Ну, <laughs> є менший шанс розбити фонарі. І так. Ну і все, що по машині було роблено. Так машина вже далі довольний. Не маю що жалітися. Ну, вже привик. Помаленьку, помаленьку вже привикну до поворотної осі. Це останній тиждень робочий в цьому році, важкому, я б сказав би. Хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Рік був важкий морально, фінансово, фізично для всіх. Не тільки для України, для всієї цілої Європи, але для України найбільше. І якщо брати Новий рік, я тільки хочу найбільше там перемоги. Щоб було все добре, щоб була перемога. Буде перемога, то буде мир. Бо без перемоги миру ми не здобудемо. То знаєте, то є москалям вірити, то себе обдурити. Я вам так. Так що бажаю всім в новому році здоров'я, перемоги і щоб всі були живі, здорові. До наступного року, до наступного відосика. Слава Україні!